Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину. І повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я. Але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, щороку в цю пору ми з вами дивуємося. Дивуємося з певної незручності, як може бути так, що святкуємо Різдво, радіємо, цього року радіємо разом з православними, разом з греко-католиками. Я вчора трішки їхав, бачив по дорозі, як маса діток і по Вінниці ходили з зірками, такі дівчатка хустки повдягалися, йшли, колядують, і дорогою так їздив до батьків туди і назад. Теж бачив багато-багато колядників, в основному це молоді люди. До батьків теж колядники прийшли, заколядували кілька колядочок, гарно співали дуже. Ну, душа радіє, Різдво, радість. І тут читаємо про мученика і розуміємо, що от сьогоднішній колір, хоч і згадується тут про Святого Духа, І на цьому орнаті є Святий Дух, але це колір мучеництва. На наш різдвяний час теж на вівтарі будуть стояти ось ці червоні свічки, які символізують цю різдвяну радість, але цей червоний колір, він також означає, крім радості, крім кольору Святого Духа, також колір мучеництва. І задумаємося, як так, чи не помилилася часом церква? Якось, ну, чи не можна було цього святого Степана якось десь трошки десь там далі, бо будемо відзначати святого Йоанна, ну, то теж там про радість розповідається, про вино, про це завтра будемо говорити. А сьогодні розповідається про мучеництво, і таке враження, начебто, чи то днів в році забракло, чи не можна було якось це пізніше, чи не можна було якось це інакше оформити. Навіщо псувати настрій <laughs> різдвяний взагалі-то? Але подивімося, що церква, навіть виставляючи свята, має певну педагогіку. І ця педагогіка є суворою, але промовною і дуже чіткою. Саме сьогодні, а не пізніше, маємо святого Степана, саме другий день після Різдва. Ми відзначаємо це свято, щоб пригадати, а чим є християнство? Що це таке взагалі? Що християнство пов'язано з багатьма дуже складними речами. Декілька з них спробую обговорити. Так, я візьму собі годинник перед собою, поставлю. Декілька з цих речей спробуємо обговорити, тому що тут і питання, чим християнство є, тут і питання взагалі, чим християнство не є, і питання про мучеництво, і питання про прощення і любов до ворогів. Подивімося спершу, чим християнство не є. Отож, християнство – це не просто хороший настрій. Християнство – це не просто мати добрий, такий комфортний клімат, добре самопочуття, гарно себе почувати. Християнство – це одразу пригадування, чим це є. Одразу, коли у нас є хрещення, то пригадуємо, там є такі тексти взагалі в самому хрещенні, якщо ви уважно слухали, про що там читається, що всі ми, хто Христа, в Христа охрестилися, в смерть Його охрестилися. Е, і також на хрещенні так думаєш не раз. Навіщо хрещення, урочистий момент, зібралася родина, сторони дружини, сторони чоловіка, родичі, десь там хрещені. І тут про смерть згадувати якось начебто недоречно. Але ні, саме в цьому і є доречність того, що чим є це християнство? Християнство – це не комфорт. Ну і тут раз я вже згадав про от саме хрещення, про малих дітей. Подивіться, що от зараз ми з вами перебуваємо в різдвяному пері- періоді, і так само, як ми з вами молимося взагалі розарій і роздумуємо над таємницею Різдва Христового, зараз весь цей час Різдва Христового – це не просто колядки, побажання, гостювання. Це роздуми також про некомфортність. Християнство – це некомфортність, Різдво – це некомфортність. От, зверніть увагу, будь ласка, коли ми думаємо про народження Ісуса, це не було пов'язано з комфортом. Вони йдуть, долають дорогу, Йосип з Марією мандрують, не знаходять місця, вона мусить родити в тому хліві. Я на Різдво якраз в Різдвяну ніч говорив на цю тему проповідь, так, що всюди десь там ці запахи тварин. Ну, хлів, хлів є хлів. Ні з чим це не, не порівняєш, ні, ні з чим не переплутаєш. Одразу зрозуміло, що це, ну, на, навіть не якісь такі людські обставини, більш комфортні, більш приємні. Але навіть якщо ми думаємо про Різдво, вже не тільки само Різдво в Вифлеємі, але взагалі задумаємося про народження людини. Так народження людини – це теж дискомфорт завжди. Велике вшанування всім жінкам, які родили чи родили недавно. Тут є мама молода Ліля, родила недавно. Це самі, сама вагітність, це самі пологи, потім діти, як правило, вони капризують, вередують, чогось хочуть, щось їм треба. І <laughs> абсолютно для кожної дорослої людини ось така дитина – це завжди якоюсь мірою пригадування, ну, передусім ось цього дискомфорту. Але подивіться, що, слава Богу, що наші з вами батьки свого часу, коли ми з вами народжувалися, виховувалися, що вони погодили, погодилися на цей, от саме підкреслюю, цей дискомфорт. Що ми для них були тоді дискомфортними, то, тому що завдяки їхньому дискомфорту ми з вами сьогодні є живі, народжені люди, вже дорослі, ну, бо навряд чи діти будуть проповідь цю дивитися. І слава Богу, що хтось погодився на цей дискомфорт. І ми бачимо, що так, що комфорт – це не найважливіше в цьому житті, що є речі важливіші, людське життя важливіше, дитина важливіша, існування людства важливіше. І виявляється, що так, тайна Різдва, коли ми дивимося на ці всі такі милі образочки про Йосипа, Марію, дитятка, коли там всі з пастушки з царями збіглися, вдивляються в це, це в дитятко. Так, з одного боку це виглядає гарна картинка, а з іншого боку, ну, ми всі розуміємо так, що це дискомфорт, але ще раз підкреслюю, що слава Богу, що наші з вами батьки колись погодилися на цей дискомфорт, і ми з вами є на цьому світі.
І ще раз, в цьому світі комфорт не найважливіший. Комфорт, навпаки, може стати якоюсь певною перешкодою. Перешкодою, які, як часто зараз молоді люди кажуть, що там, не знаю, ще не час, або ми не готові, або ми не хочемо. А потім, на жаль, ну, повірте, на жаль, знаю, чи хочу цього, чи не хочу, але я це знаю як священик, що багато хто би хотів вже мати ту дитину, а вже не може. Бо вже не той вік, вже не та можливість, вже не той фізичний стан. І тому так людина вже, можливо, вже десь там лікті кусає і злиться на себе. Але вже так, можливо, якийсь час минув. Тому так, комфорт не найважливіше в нашому житті. І нам, нас цього вчить Різдво, і нас цього вчить християнство. І для нас це насправді дуже важливо. Потім ще ось ці всі колядочки, такі колядки різних народів світу, де там пригадується про те, що от Ісусику тобі там на небі, ти міг там їсти якісь там, якісь там солодощі, тобі було би там з, ангела, з ангелами комфортно, приємно, а тут ти прийшов там в убогу стаєнку, до цього вола, до осла, до цих пастушків, і так є такий детальний опис, і скільки ти таких незручностей на себе взяв. І так, знову ж, це великий урок Різдва. Урок Різдва – це урок некомфортності. Але мандруємо далі. Коли сьогодні задумуємося вже в цей різдвяний час про святого Степана Мученика, першого мученика, і починаємо розуміти, що, а чекай, а навіщо було аж так? Ну добре, Ісус народився, добре, прийшов на землю. Але навіщо було, щоб його послідовники страждали? Згадуємо конкретно про Степана, але разом з Степаном згадуємо багатьох-багатьох мучеників. Якщо розгортаємо календарі, ті, які маємо, до речі, ви всі маєте наш календар, Кредо, то читаємо, там тих мучеників насправді є дуже багато. І з'являється знову ж базове і дуже просте питання. Як могло бути так, що релігія, яка пропонує вічне життя, щастя, яка розповідає про Бога, яка розповідає про щастя, яка розповідає про любов, що послідовників цієї релігії протягом всіх двох тисяч років християнства вбивали, знищували. Більше того, це продовжується сьогодні. Це не було колись, це не стосувалося тільки Степана. Це є на сьогодні в основному в мусульманських країнах.
І е, підраховують, що на сьогодні переслідуванню підлягає біля триста мільйонів християн по світі. Як правило, це в багатьох мусульманських країнах або комуністичних, де за те, що людина просто чи перехреститься, чи буде мати хрестика, чи буде мати Біблію, її або б'ють, або каменують, або бичують, або відрубують голови. Ми з вами маємо перед очима ті жахливі кадри, як там ісламська держава страчувала, знищувала багатьох християн. І це діється по сьогодні, це діється в наші дні, в різних формах абсолютно. Чи, можливо, ви дивилися інтерв'ю, як не дивилися, пошукайте, подивіться, як двох е, священиків, е, які, яких схопили росіяни, були на острові Зміїний. Можливо, знаєте цю історію, вона була досить популярна, але, на жаль, дещо забувається, то тільки двома фразами пригадаю. Їх там жахливо били росіяни, е, питалися, яке у вас військове звання в ес бе у. Вони кажуть, так у нас немає військового звання, ми не військові, ми священики, ми капелани. Ми не служимо в ес бе у. Ну і знову їх били, знову їх катували і питалися, а який тоді сенс взагалі вашого служіння? Тоді <laughs> навіщо ви взагалі священики, заради чого? І дивіться, до них ніяк дойти не могло. Не могло дойти, і вони далі їх катували, далі били. Зараз, слава Богу, ті священики вже звільнені, можуть про це нам розповісти, але ми розуміємо, що ну, цих речей відбувається масово, багато по сьогодні. І коли ми згадуємо про всіх цих мучеників, і ці речі насправді нас дуже сильно лякають, то питання стоїть е, досить гостро. А як може бути так взагалі, що християн переслідують? Навіщо? Адже ми з вами живемо в добу плюралізму думок, е, коли кожен має право висловити свою думку, коли кожен має думати, може думати так, як йому подобається. Може, за умови, якщо ти <laughs> не думаєш по-християнськи. За умови, якщо ти не притримуєшся і не вірний Христу. Або якщо ти нібито будеш з Христом, але насправді будеш також і зі світом. Тоді тебе ніхто не буде переслідувати, тоді тобі не буде ніякої біди. Е, наступна справа, е, яка змушує нас сьогодні обговорити з нагоди спомену мучеництва святого першомученика Степана, це питання цієї любові до ворогів. Питання абсолютно складне, страшне, я би навіть сказав жорстоке, тому що ми розуміємо, що Степан наслідує Ісуса. І так як Ісус молився за своїх катів, молився словами, що «Отче, пробач їм, бо вони не знають, що роблять», так і сьогодні Степан подібними словами молиться за своїх катів, які його камінням забивають до смерті.
І ми розуміємо, що це річ абсолютно героїчна. Коли люди сповнені люті, ненависті, а за них молитися, це не молитися за добродіїв, це не молитися за тих, хто тобі складає якісь гарні побажання. Це насправді непросто. А вони це робили. І ми з вами, вже добігає два роки повномасштабної війни, знову ж сьогодні вкотре повинні пригадати, а ну гаразд, ми з вами ну, теж християни, а як ми з вами маємо ставитися до цього? Е, і тут, дорогі друзі, я не хотів би якось кривити душею, і так, кладучи руку на серце, скажу вам чесно, що коли я довідуюся про знищення російського корабля сьогодні, е, зранку чи там вночі, коли воно було, е, то я не буду казати, що я сумував, я втішився досить сильно. Більше того, мені хочеться, щоб цього було максимально багато. Ну, навіть скажу, що я навіть не бажаю, щоб там було багато російського екіпажу, достатньо, щоб самі кораблі повибухали, і щоб більше того флоту не було, і щоб з тих кораблів на нас з вами ракети не летіли, ну, мені вже цього буде достатньо. Але так скажу, що якщо ми з вами можемо молитися, так як багато хто з вас молиться кожен день, пишете на розарії, що молимося за покаяння росіян, то я думаю, що ну, це вже добре. Тому що, щоб ми з вами, ну і я, і ви, щоб могли молитися так само, як Степан, що Боже не порахує їм цього за гріха, ну то я до цього ж не доростаю. Бо я розумію, що вони гріх роблять, і я розумію, що Бог цей гріх бачить, і я розумію, що за цей гріх їм треба буде відповідати. Натомість я особисто хотів би, щоб вони покаялися і перестали це робити. Перестали у нас кидати тими шахедами, тими ракетами, зібрали свої манатки і йшли додому. Живі, цілі, одним куском. Ну і я думаю, що це, це вже було би добре. І думаю, що ми з вами бажаємо приблизно того самого. Так що, якщо у вас є питання, як молитися так само, як Степан, як хтось з вас може молитися так само, як Степан, і нічого до них не відчувати, то, то скажу, що ви молодці. Сам я таким чимось похвалитися поки що не можу, але принаймні скажу, що молюся про те, щоб вони покаялися. Бо це для них буде добре, і я їм бажаю цього добра. А для них добро – це от їхнє покаяння. Бо от як вони покаються, то не зможуть більше грішити. Ще з нагоди сьогоднішнього святого, нещодавно пригадав собі і переглянув фільм з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого чи то п'ятого вже року. Фільм називається «Ворог мій». Дивилися його? Ні?
Цей фільм був бумом в тоді ще радянському кінопрокаті, тому що це один з перших американських фільмів, який крутився взагалі. Інші фільми ще не крутилися, а це був один з перших, був дубляж, там були навіть деякі такі літургійно католицько-православні аспекти. Ну, хто з вас дивився з різними дубляжами, бо я дивився з різними і конкретно цей момент промотував, то це було дуже цікаво. Двома словами, про що мова? Якщо, якщо хтось з вас не дивився. Показується людство в, через там сто років від нашого часу, і люди вже освоюють глибокий космос. В космосі зустрілися з іншою расою істот, які є безстатевими, не діляться на чоловіків і жінок. <laughs> Дивіться, живемо в такий час, коли багато хто з людей теж би хотів сказати, що статі не існує, а вона є. <laughs> Таке є і чоловіки, і жінки. І людство бореться з тими ворогами, з тою іншою расою. І на одну планету під час одного бою на літальних апаратах потрапляє два цих представники ворогуючих рас. Людина, чоловік і та інша істота, той рептилоїд, людиноподібний. І вони, намагаючись вижити, починають співпрацювати разом. Намагаються десь там шукати якісь харчі, намагаються якось жити, намагаються вчити мову одне одного, намагаються домовлятися. І фільм по своїй суті, він такий передусім антивоєнний. Але з іншого боку, якщо так подивитися під християнським кутом на нього, то він показує, що ну, все-таки без того самого прощення, ну, просто іншого варіанту немає. Тому що ми просто-напросто повбиваємо одні одних, як істоти. Тут питання не тільки в релігійності, тут питання у виживанні. І це потрібно. І пригадаю, що цей фільм було знято саме тоді, коли в розпалі була холодна війна, і люди розуміли, що якщо щось не змінити, то людство зникне. І ця ідея, я думаю, що є хорошою. І ми зараз з вами дійшли саме в нашій історії після зйомок того фільму, вже багато часу минуло, що це вже сорок років, коли люди дійшли до висновку, чекайте, а ми стоїмо зараз на порозі Третьої світової. Можливо. Сподіваємось, що ні. Сподіваємося, що все втихне, але не знаємо, як буде далі. І питання знову стоїть руба. А як ставитися до ворога? А як мати ось ту любов, так само, як той святий Степан, чи як представлено в цьому кіні, хоча без таких меркантильних міркувань, що просто потрібно вижити, щоб не повбиватися навзаєм.
І тут знову повертаємося до того, що так, Євангеліє має рацію. Інакшої ради на то немає. Потрібно думати, яким чином полюбити себе, яким чином полюбити свого ближнього, яким чином вміти полюбити свого дальнього. Я це питання би поставив поки що на паузу і надалі, того що поки що, коли нас вбивають, чи то на війні, чи то нас вбивають не як українців, а як вбивають як християн по всьому світі, то поставимо поки що це питання зараз на паузу, а спробуємо подивитися ще на наступний аспект, який виникає з сьогоднішнього свята і з сьогоднішніх читань. Це те, що а чим повинно бути наповнене наше серце? Яким чином ми повинні ставитися саме до цих речей, тому що це питання любові до ворогів є насправді зараз дуже таким дратівливим навіть для багатьох людей, і важко зрозуміти, як це взагалі сприйняти, як до цього дорости взагалі. Ну, то скажу інакше, подивімося на це питання. Чим був наповнений Степан, коли його каменували? Про нього читаємо, що він був сповнений Святого Духа. Споглянувши на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: ось бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога. Натомість його кати, які вбивали його камінцями, читаємо, були сповнені люті. І тут, коли ми з вами говоримо там про прощення, про любов, про християнство, то я розумію, що це високі ідеали, до цього дуже далеко. Але натомість кожен з нас може поставити собі питання, чим наповнене моє серце зараз? Святим Духом чи люттю? Ну, якщо просто люттю, і я нічого не роблю, ну, ми з вами зараз не на полі бою, то, ну, просто злимося, і з цієї люті немає ніякого толку. Вона нічого не дає. Натомість, напевно, ми маємо бути наповнені Святим Духом. Тому що це дає вічне життя, це дає внутрішній мир, це дає той мир, який повинен і має прийти на цю землю, а зокрема і на Україну. І наступна річ, про яку я теж сьогодні би хотів згадати, це знову ж питання пріоритетів. Чим є християнство? Ми зараз з вами дожили до таких часів, коли люди насправді задумаються, а от, ну, а навіщо було помирати за Христа? От, наприклад, цьому ж самому Степанові. Молодий чоловік міг собі жити, поживати, добра наживати, ось там, тішитися цим життям. Ні, пішов під ті камінці, його вбили, віддав своє життя. Навіщо? І дивіться, повернуся знову до того питання, з якого почав цю проповідь. Ми з вами живемо зараз в переконанні, що найважливіше для людини – це комфорт. Найважливіше – це добре себе почувати.
Натомість за Христа не потрібно ані говорити, ані проповідувати, ну, тим більше не страждати і не помирати. Але це не так. Знаєте, вже трошки так нібито пошуткую, але скажу, що може ми з вами доживемо до таких часів, коли ось ці літургійні спомини мучеників можуть перестатися читати. Або з літургійних календарів теж мучеників можуть повикреслювати. Тому що це люди, які кажуть, що не те, що комфорт не найважливіший, але навіть людське життя не найважливіше. Є більші цінності, є важливіші речі. Вірність Христу, вірність Богові є важливіша за е, звичне, зручне, комфортне життя. І для багатьох людей, в тому числі для наших з вами співбратів християн, це стає немов би таке відкриття. Як це? Як це? Найважливіше ж це ж добре себе почувати. Найважливіше, щоб ми просто до всіх людей ставилися гарно, добре, посміхалися всім, казали якісь приємні слова. Ні, це не Євангеліє. Це не християнство. Християнство – це тоді, коли часом треба постраждати за правду. І, можливо, багатьом з нас будуть закривати рота. Можливо, багато кого з нас будуть переслідувати. Можливо, багато хто з нас буде терпіти. І ці терпіння і переслідування, вони на кожне покоління перепадають в різній формі. За радянської доби це були переслідування, чи хтось вірить, чи не вірить в Бога. Зараз ми з вами дожилися до гендерної диктатури, коли навіть починаю щось казати, от під час вечірнього чаю останнього, трансляція йшла на Facebook, YouTube і також на TikTok. І не знаю, можливо, хтось там натиснув поскаржитися, тому що е, мені вибило таке повідомлення, що якщо ви не закінчите цю трансляцію, то ваш аккаунт буде заблоковано. От розумієте, є теми, яких порушувати не можна. Якщо ти кажеш, що десь є гріх, то не можна про це говорити, що це гріх, того що ну, це гріх, але вже не дуже. І треба всім посміхатися, бо саме головне, щоб всі почували себе комфортно, добре, гарно. І, дорогі друзі, ми з вами живемо в часи також переслідувань, ще раз кажу. Переслідують багатьох наших братів і сестер, християн, просто за те, що признаються, що вони християни. Натомість ми, які живемо начебто в цивілізованих країнах, нас також з вами можуть і будуть переслідувати. І до цього треба бути готовим. Але е, нехай нас це не лякає, тому що церква нам пригадує, церква з тисячоліть пригадує, що на другий день свят стоїть саме це свято, щоб пригадати, що християнство – це не добре себе почувати. Християнство – це некомфортно себе почувати. Християнство – це йти до спасіння. І це найважливіше. Будьмо щасливі, будьмо свідками, не біймося, бо все рівно ті, хто з Богом, ті виграють. Амінь.